Наш бой, це миточнее бой. В прямому ефірі, дивіться. На об'єдку мене тільки який третій бой, і вже буде мастер. Екон, встречный бой. Так, ну я всім советую і сам туда катаюсь. Тогда, конечно, проще і лучше їхати на швидкому тяжу. Ну, попробуємо доїхати на об'єдку. І сюди доїжджає, развіти класно, просто настрелювати, давати урон. І дуже легко. І танкувати можна, там все удобно робиться. І зразу БК, птвою мать. Нічого нічого, ще щас, Сіго. Все, тобі пиздець прийшов. Знаєш чого? Да потому що на позиция я лучше буду чем тебе. Размен нормальный, він мені одну плюшку дав, я ему дві. Там может быть и ПТ-шка, треба аккуратно. Ну все, закупорився. Давай, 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 иди сюда. ББшка вже пробуваю. Прекрасно. Просто запам'ятайте ці позиції. Ну, Я їду із того респа сюди, із цього респа сюди їду. Ну, тут просто класно навалювати, чесно. Запаминайте, буде вам щастя. Це те що я точно рекомендую. Таке чувство, як буде треба піддавлювати. бы бачишь мы трошки отсталы да? отстала и стратили. понятно вы с минималка но естественно минималка вылетать лай бы и так не забрал У меня перк не говорил ты шо рой реднесенький так и страти когда Нічого з голди, нічого страшного. Блін, і все одно проиграємо. Жесть Оп. отлично. Ай-яй-яй, не пробив броню. А як я не попав туди, я не розумію. Ось прямо на записі показую, як тащити ще По блин. добрали. Все тут двоє. та все це, на, на, це наш бой. Це миточнее бой. В прямому ефірі, дивіться. На обетку мене тільки який? третій бой, і вже буде мастер. это я фульный, считаю, ну, за одной тычки вообще хуйня. Та ёб твою мать, что не пробивал, то вообще жестко. Як ну так получается? Ну, там и Благо, что попался такие соперник. Благо. Ну-ну-ну, еще -ну -ну, куда ты собираешься идти? Ой, 2 минути. 3 минути да. Даже жопой буду виїжджати. Так не робіть, не повторяйте за мною, конечно. Так неправильно грати. Но мені можна. 4500 урона. А ну-ка. і що це в нас? А, перша ступінь тільки Основний калібр Воїн. блін